Друзі, вітання! Ви на каналі Дохід точка U A. Сьогодні доволі цікава тема для відео, адже ми поговоримо про глобальну стратегію інвестування в криптовалюту через призму подання заявок на біткоін і ті еф. Фінансові кити хочуть інвестувати в біткоін та створювати власні фонди. Як це може вплинути на ринок загалом та, зокрема, на ціну найголовнішої криптовалюти? Будемо розбиратися, по якій ціні нам набирати і чого очікувати від дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо вам цікава тема заробітку на крипті, обов'язково підписуйтесь на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Для кращого розуміння загальної картини переходимо на ось такий імпровізований графік. Я відсортував таймфрейм шість місяців. По факту якраз таки шість місяців тому розпочався ріст біткоїну з шістнадцяти тисяч до тридцяти однієї тисячі. Бачимо, що за цей час актив показав вісімдесят три відсотки профіту, що доволі круто. Я впевнений, якщо ви є активними в крипті, то ви набирали біткоін в тому числі нижче двадцяти тисяч і вийшли, напевно, в БУ або ж вже маєте профіт по цій монеті. Звичайно, ніхто не міг вгадати дно, коли ми були по шістнадцять, всі говорили, що буде чотирнадцять, десять і так далі. Тим не менш, не варто нікого слухати, закуповувати по ді сі ей та, так би мовити, притримуватись власної стратегії. Давайте повертаємось до більш актуальних подій. Зокрема, нещодавно ми отримали доволі сильний пролив до двадцяти п'яти тисяч, скажу навіть більше, більшість альткоїнів показали свої мінімальні значення, тобто оновили свої лої. Яка була причина? Це через те, що комісія по цінних паперах якраз таки звинуватила топові проекти в тому, що їхні монети – це якраз таки не криптовалюта, не активи, а цінні папери. В їхньому переліку були бі ен бі, Solana, Near та багато інших. Однак після цього вийшли позитивні новини і біткоін з ефіром полетіли в космос. Більшість активів також дали незначний відскок, однак в альткоїнів ситуація не така весела, і тому я вніс корективи в свою інвестиційну стратегію, про які я розповім згодом. А зараз, власне, переходимо до новини, яка ось так запампила ринок. Основним тригером для росту стала новина про те, що BlackRock подали заявку на запуск біткоін і ті еф. Хто такі BlackRock? Це фінансові кити у сфері інвестицій, загальний капітал в управлінні яких складає дев'ять трильярдів доларів. Тобто це в дев'ять разів більше, ніж загальна капіталізація усієї крипти. Тобто ми можемо уявити, що лише якийсь незначний відсоток від їхнього капіталу, проінвестований в біткоін, може серйозно запампити ціну.
Для чого потрібен E T F? Це так званий фонд, який дозволить умовним пенсіонерам в США інвестувати через BlackRock в біткоін. Дуже багато людей використовують інвестиційні фонди, коли вони віддають свої кошти в управління і тим самим отримують дивіденди. Вони, так би мовити, передають ризики на людей, які краще в цьому розбираються, і відповідно BlackRock вже обирає, в які акції інвестувати, в які метали і от, зокрема, в криптовалюту також. Потрібно розуміти, що це перший крок для розвитку криптовалюти, адже пересічний користувач, який скептично ставиться до крипти, він не буде інвестувати в той самий дот. Він розпочне з біткоїна. І тут психологія доволі зрозуміла. Ми можемо спроектувати це на золоті. Допустимо, коли нас запитають, чи ви хочете інвестувати в золото, ми скажемо, ну так, можливо. А якщо запитають, чи хочете ви інвестувати в мідь, ну тоді ми задумаємось і бажання явно в нас якесь поменше. Так от те саме з біткоїном, це свого роду цифрове золото, і коли про це будуть говорити на кожному кроці, я впевнений, капіталізація даного активу буде сильно і сильно рости. Далі переходимо в наш телеграм-канал, усім рекомендую підписатись і бачимо, що не BlackRock єдиним. Після того, як вони подали заявку на біткоін E T F, з'явилося ще багато бажаючих, зокрема Fidelity і багато інших. Також тут вказані компанії, які так чи інакше зацікавлені в інвестуванні в крипту. джей пі Morgan, Morgan Stanley, тобто усі знають ці відомі бренди, і чим більше капіталу буде приходити в цю сферу, тим більше буде, так би мовити, надуватись ринок. Відповідно, і ціна ростиме, і загальна капіталізація, і по факту це буде такий сніговий ком, який буде лише збільшуватись і набирати оберти. Що я хочу донести, те, що загальна, так би мовити, циркуляція усіх коштів є величезною, і криптовалюта займає на фінансових ринках якесь незначне положення. Відповідно, як тільки крипта стане цікавою для більш фундаментальних інвесторів, це може зіграти нам на руку. Адже ми віримо в крипту і до того, як умовний Уоррен Баффет скаже про те, що біткоін чогось вартий. Так, залишається немало скептиків, які кажуть, що криптовалюта – це піраміда, що біткоін скоро буде коштувати нуль. Але, друзі, якщо такі серйозні компанії, як BlackRock, хочуть інвестувати в біткоін, як на мене, це багато про що каже. Ну і на завершення переходимо до теми халвінгу біткоїна, яка, на мою думку, є фундаментально важливою і на неї потрібно опиратися. Перш за все, знову ж таки, давайте поговоримо про цифри. Щоб розуміти, наскільки важливою є дана подія, ви можете просто проаналізувати графік лайткоїну. За місяць до цієї події зараз на цю монету неймовірний хайп, і вона в моменті вистрілила і коштує більше ста десяти доларів. Це така маленька репетиція для того, щоб нові люди зрозуміли, як це працює. Що стосується біткоїну, до нього залишилося менше трьохсот днів. Взагалі, що таке халвінг? Це подія, яка відбувається раз в чотири роки, і вона зменшує кількість винагороди, видобутої майнером. Відповідно, за один блок вони зараз заробляють шість і двадцять п'ять біткоїна. Через, так би мовити, триста днів вони вже почнуть заробляти три і сто двадцять п'ять. Відповідно, якщо ми отримаємо усі ці схвалення по біткоін і ті еф, буде багато різних новин, допустимо, той самий Ілон Маск, Роберт Кійосакі і багато хто інших будуть говорити про те, що от, треба купувати біткоін, буде більше покупців. Відповідно, попит зростатиме, а пропозиція якраз таки буде зменшуватись. Адже тепер майнери будуть заробляти вдвічі менше, що по суті може бустити дуже легко ціну. Друзі, також, якщо ми подивимось історично, якраз таки халвінг ставав повноцінним стартом перед повністю бичим циклом. Ми бачимо, що халвінг відбувся одинадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцятого року. На той момент ціна була на своїх лоях, адже якраз таки цей рік відбувся коронадамп в березні, і відповідно це стало таким повільним стартом перед розгоном і відповідно походом на шістдесят дев'ять тисяч в листопаді дві тисячі двадцять першого. Цілком можливо, що в дві тисячі двадцять четвертому відбудеться старт нового бичого ралі. Тому я вважаю, що наша основна мета за цей час до халвінгу збудувати серйозний інвестиційний портфель. Тому я рекомендую вам насамперед набирати біткоін та ефір. Я ні в якому разі не хотів би, щоб ви ігнорували альткоїни. Це було б по-дурному, особливо зважаючи на їхню ринкову ціну, по факту вони зараз на своєму дні. Однак варто працювати з наративами, не купувати все підряд просто так. Допустимо, а ну я закинув той самий дот. Тоді краще купувати біткоін, якщо ти не розумієш, для чого купувати дот. В дот капітал не піде, а біткоін завжди буде на слуху. Якщо ж є якийсь наратив, допустимо, як було штучним інтелектом чи Layer два на ефірі, тоді ти дивишся по проектах і, допустимо, купуєш той самий Arbitrum, чи якщо ми говоримо про штучний інтелект, The Graph і так далі. Знову ж таки, я вважаю, що якраз таки притримання більш фундаментального підходу допоможе нам зберегти і накопичити серйозний капітал. Я навіть на прикладі своєї психології розумію, що мені практично байдуже, яка там ціна на біток, ефір, я не хвилююсь за якісь просадки. А коли отримую просадку по альтах, я вже думаю, ну чи запамплять, не запамплять. От є в мене в портфелі суї, і чи буде воно колись коштувати більше долара? Ну, може буде, а може й не буде. Тобто самі розумієте, як відбувається даний процес. Краще десь не дозаробити, ніж втратити. Сподіваюсь, моя логіка вам зрозуміла.
Завершити б хотілося на мажорній ноті, а саме поговорити про компанію MicroStrategy, яка нещодавно купила ще дванадцять тисяч триста тридцять три біткоїна по середній ціні близько двадцяти восьми тисяч. Хочеться відзначити, що в їхньому портфелі вже понад сто п'ятдесят тисяч біткоїнів, і що цікаво, вони почали набирати ще по п'ятдесят тисяч. Далі вони купували по ді сі ей, тобто і по тридцять, і по двадцять, і по шістнадцять, і зараз вони вже вийшли в прибуток. Тобто уявіть, незважаючи на те, якою поганою була їхня точка входу, вони вже в прибутку. Ось в цьому сила ді сі ей. Ви ніколи не вгадаєте дно, але якщо ви будете притримуватись своєї регулярності, ви точно заробите. Ви лише уявіть, що буде, коли там сорок-п'ятдесят тисяч, а в них на балансі сто п'ятдесят тисяч біткоїнів. Зокрема, можна відзначити тут ентузіазм Майкла Сейлора, який є їхнім директором. Він вірить в можливий ріст біткоїна в майбутньому до одного мільйона доларів. Що ж, доволі оптимістичний прогноз, але я дещо його притримуюсь, адже вірю, що в дві тисячі двадцять четвертому році ми побачимо початок, як мінімум, булрану. Якщо не в дві тисячі двадцять четвертому, то в дві тисячі двадцять п'ятому ми вже побачимо биче раллі, і нашим завданням є якраз набрати до цього часу серйозні активи. Що ж, сподіваюсь, це відео було цікавим та інформативним. Дякую усім, хто дивиться цей канал. Прощаюсь з вами лише до наступних зустрічей.